Всім доброго дня, з вами Demvik. Сьогодні у нас в гостях RINOCERONTE, італійський важкий танк 10 рівня з системою дозаряджання. Давай дивитися, які у танка плюси, які мінуси і чи варто його зараз качати взагалі. Танк має допрацьовану систему дозаряджання, це все розберемося в бою, як воно працює. Давай переходити до характеристик. По разовій шкоді 490, непогано така альфа. Ну, зараз є танки з альфою побільше, скажімо так, є поменше, але в середньому 500 одиниць шкоди, грубо кажучи, танчик видає непогано так. Пробиття основним підкаліберним снарядом 268. І ви знаєте, що це підкол, летить він швидко, але нормалізація в нього поганенька. Тобто якось так. Є кумулятивчик 325, але летить, ви самі бачите, як 925 метрів на секунду. І забув сказати про фугас, 640 одиниць шкоди, 127 пробиття, офігезно, все круто. Я їх не вожу. Чому? Тому що, блін, інтуїція не працює на танках з такою системою дозаряджання. Переходимо далі. У нас є барабан, який повністю заряджається за 45 секунд, що дуже довго. 4 секунди між пострілами, 3 снаряди в барабані. Тобто у нас заряджаються пульки: перша 17 секунд з половиною, друга 14,79, третя 13,66. Це дуже довго. Тобто на 490 альфи заряджати гарматку на 13 секунд — це дуже довго. Кути нахилу мінус 10 вниз, 15 вверх, що в принципі класно. Вверх гармата піднімається не дуже, але вниз опускається дуже круто. Зведення 1,68 кайф, точність, в принципі, якщо вона є в цій грі, то вона непогана, 0,28 по циферкам. Ну і ДПМ 252, це дуже погано. ДПМ просто нікудишній. 250 очок міцності — це дуже мало з загартуванням. Тут 2000 в базі і, ну, це дуже мало. По бронюванню розберемось потім. По рухливості 41 вперед, 16 назад. Питома потужність 15,5. З турбінкою танк ганяє класно. Без турбіни він їде, ну, непогано, але так собі. По огляду 454, це з моєю збірочкою. По бронюванню у нас тут цікаве ВЛД, отаке закручене, схоже на американське ВЛД, воно, до речі, чимось своєю побудовою. Що ми маємо в ВЛД? 135 мм броні. Видає воно нам таку приведену броню. Хочеш пробити, стріляй, грубо кажучи, ближче до центру. Да? От бачиш вище, вона росте. По бокам вона також починає рости, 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 300. Тобто хочеш його пробивати стабільно, просто от він стоїть, на тебе дивиться, ти йому стріляєш прямо сюди 216 мм. Ну, броня для 10 рівня нікудишня. Для 8 можливо так, для десятки ні про що. Стик 230 мм тут, без ніяких приколів. Ну і НЛД 190. Є якась приведена броня, 220, вісьмірку можна витанкувати. Відводимо далі, бачиш, броня росте. Тому якось так. Що ми маємо по башні? Дивись, у нас тут такі сходинки по броні, бачиш, башня розташована вище.
Нижня частина 230 мм, є якесь приватне бронювання. Ну, блін, щось може зрикошетити. Потім йде така сходинка наступна 300 мм, тут уже броня класна, але ну, <laughs> це смішно, її так мало, тут цих 300 мм. Під башню ми бачимо ще 300 мм, тут бачимо маску гармати, яка вже починається, десь вона там далеко схована. Сама гармата у нас така довга, до речі, коли танк стоїть отак бортом, її теж можна пробити. От коли він на тебе дивиться ось так, скажімо, дивись, бачиш, тут класні кути, воно буде рикошетити. Сама от гарматка сюди воно не буде пробиватися, тут є гармата, це як екран виходить, сюди танк пробивати не будуть. Далі йдуть дві таких щічки, скажімо так, по 210 мм, апнуті їх також вже апали. І от вони начебто видають непогану броню. Тут дивись, ще екран є, бачиш на цю сторону. Тут якісь екрани є, прилади спостереження, от всякі. І воно щось видає, але кумулятиви сюди просто злітають на ура. Що сюди, що сюди, тут броня однакова. І плюс танка є отака вразлива штучка, як в носорога ріг, так і тут є такий прикольчик 120 мм, він начебто невеличкий, але повірте мені, накидувати вам будуть сюди дуже класно. Ви можете задерти гармату так догори і сховати його, коли виходите від кутів, але вас це не врятує, тому що можуть пробивати ось сюди під гарматку. От, що ми ще маємо? Борта в нас 75 мм. Нижній так само, плюс тут є десь область, я дивився, 40 мм. Тут є багато екранів, щось від борта можна танкувати, пробувати, ставиш хороший кут, воно буде відлітати, але підставляєш свою скулу. І в скулу будуть пробивати. Розвести якусь СТшечку можна на шот, я не спорю, але, блін, надіятись на це не варто. Тут бачиш, надгусенична полка, якщо я правильно розумію, тут теж така. Чекай, почекай, 20 мм, правильно? Ну, да, 20 мм пробувати будуть на раз-два, слабенько. Ну і по корпусу за 20, тут 30, арта передає привіт, знову ж таки. Що ж, давай переходити до обладнання. Що у нас по обладнанню? Моя збірка тут така: стабілізатор, вентилятор і загартування. Тобто, от бачите, є ще варіант отакий з турбінкою замість. Але я такий не ставив, чесно кажучи, не хочеться втрачати очки міцності, яких тут і так дуже мало. Ну, як на мене, це самий такий оптимальний варіант з усіх. Інший я навіть не хочу розглядати. По екіпажу в нас от така історія, дивися. Три члени екіпажа. В принципі, якось так. Зараз з екіпажем в нас трішки краще, ніж раніше, тому якось так. Перк я вам протикав, ви подивитеся, щось для себе оберете. По польовій модернізації давай розбиратися. Тут ми обираємо ліво до збереження набраної швидкості, тут ми обираємо все ж таки зведення у нас хороше, можна обрати кращу точність, але в принципі, ви знаєте про цю точність все, тому на ваш вибір. Тут можна або проти арти, або на огляд, я буду особисто брати на огляд. Далі ми жертвуємо швидкістю назад і беремо до швидкості заряджання, тому що тут, блін, це все дуже сильно впливає і, повірте мені, краще взяти це. Ну, тут ми беремо до міцності, тобто ліво. Жертвуємо зведенням, яке і так швидке, і, в принципі, якось так.
Що ще забув сказати? Так, це сказав, це сказав, начебто все сказав. Давай вирушати в бій. Дивитися, як танчик себе почуває зараз в рандомі, тому що особисто я на ньому давно вже не катав. І цікаво буде побачити, яка вийде 11 після нього. Що можу сказати по танку в цілому? Має свої якісь плюси по типу заряджання до зарядки такої, типу барабана 3 снаряди, альфа, типу, диви, які карти кидає. Альфа 490, 3, 3 по 490, але, блін, не все так просто. Тобто зарядка дуже довга, треба стріляти постійно крайнім снарядом. Зарядимо зразу кумулятиви, тому що поїдемо на... Ой-ой-ой, не те я зробив. Поїдемо ми на гору, а на горі будуть важкі танки, і стріляти нам доведеться по броні. Ну, з підколами 268, ви самі розумієте, яка буде стрільба. Тому, блін, дозарядка це плюс, але те, що, блін, вона реалізована от якось так, це великий мінус. Дивись, в чому фішка цієї дозарядки? Чим вона відрізняється від звичайної дозарядки? У нас от починає заряджатися снаряд. Зараз я вам покажу. Блін, кумулятиви, що я роблю? Бачиш, був би затупив і поїхав би туди, дивись. Гарматка, до речі, класно так ховається, дивись, оп, і немає. І коли от починається снаряд заряджатися, зараз зарядиться цей і наступний, щоб я вам показав, що по тяжам. До речі, цей танчик дуже-дуже схожий на цей танк. Цей теж має 3 снаряди, 490, але там, от бачиш, у нас тут такі скобочки з'являються. І якщо ти стріляєш, коли оці скобочки майже, ну, тобто ти майже дозарядився, вистрілюєш, в тебе на наступний заряд скидається, тобто час заряджання. Тут буде заряджатися не 17 секунд, до прикладу, а там якихось 16. Не звертайте на це уваги, стріляйте, коли вам зручно, тому що це все просто контролювати дуже складно і практично нереально. Тому я кажу, не звертайте на це уваги, грайте як вам зручно і вважайте, що це просто як, ну, якийсь бонус, який ви навіть не будете помічати. Це помилка ставати тут, треба їхати на гору. Я не знаю, вони хочуть вистріляти Шерідан, я це все розумію, але... До речі, ми підсвітили, давай кинемо. Кинули. Ну, я ж кажу, по швидкості польоту кумуль летить просто дуже паскудно. Дуже паскудно. Арта передає привіт. Якось так. Ну, ми їдемо на гору з одним хоча б адекватним союзником. Ну да, поспішив я висновками про адекватність. Ну, в них зараз приїде 277 на гору, я думаю. Але що поробиш? Я б теж з радістю став постріляв в бешку, ще в когось, але ж, блін, треба їхати сюди, чуваки.
Мне нужна помощь.
Нікому не треба допомога, ніхто не хоче сюди їхати. Ну, їдемо самі.
Може, ви підійдете? Ну і маючи кути, тут можна щось відігравати. Дуже навіть комфортно грати. От саме на цій мапі буде з такими кутами хорошими. Так, ми вже на місці. Тут зараз можна подивитися обережно, чи не їдуть супротивники. І що саме дивно, нікого немає. Наламали там дерев, достатньо вже там прийомка чекає на нас. Прийомочка на нас чекає. Ніхто в них нагору не поїхав, я так розумію. Окей, давай будемо виходити, значить, від цього куща. Пробувати. Не знаю, що у нас з цього вийде, але якось треба розігрувати. Щось правильно. Бачиш, ламають багато дерев, ніхто нагору просто не поїхав. Блін, лячно так робити, оце як я зараз роблю. Нікого нема. Треба, щоб хтось піджався, можливо, 116 підіжметься. Ну, наламали, там куча стоїть танків, але ніхто не їде. Мої союзники всі тут. Отакі от бої на Малинівці. Тільки що по ще одному танчику записував відос, розказував, грав я на ЛТ, жодної прохи, жодної малинівки. Тільки береш ТТ, СТ, тебе кидає на такі карти відкриті. Як же ж це круто. Як же ж це по-нашому. Ну і все, по суті. Ми їхати не можемо нікуди. Можливо, 277 щось підсвітить, але я сумніваюся. Ух, як 116-го прогріли, хорішка світиться, союзники настрілюють, а ми стоїмо, чекаємо. Треба було нам, коротше, справа там грати, але 116 вже своє відіграв, тому якось і не по собі туди їхати, чесно кажучи. Ну і та ситуація, коли хочеться зарядити підколи, щоб постріляти на відстань. Ну а як ти їх зарядиш, якщо не працює інтуїція на дозарядку? Ну от якось так. Підсвічується Арес, можна спробувати дати в Ареса. Залітає в кумулятивчик, і ми його добираємо. Хоча б щось ми вже в бою зробили, вже не безполезні. Якусь користь принесли своїй команді. По ХП все круто, все класно, команда виграє, ну а ми стоїмо. Терпимо, тримаємось. Мені треба спуститися вниз, це не діло просто, це те, що зараз відбувається в бою. Горішка світиться також. Давай дамо їй на горішки, цій горішці. Ми добираємо фраги чисто. Добираємо, добираємо, шотних. А що ти зробиш в цьому бою? Як ти ще розіграєш? Коли тільки так воно грається.
Безеха поїхала. Поїдемо також світити, тому що, я кажу, стояти не варіант вже просто. Катка наша, ми виграємо, треба якось це все діло обережно дограти. Навіть стріляти зараз не. Блін, бабаха може зараз прокинути. Все, ми піджали, стаємо обережно. Ух ти, ВЗшка, яка ж ти противна. Ми чекаємо, можливо, арта щось вкине, зараз якось будемо розігрувати потихеньку. Поки що лише їхня арта вкидає. Даємо ще шот, зразу знімаю стан, стараюся стріляти крайнім снарядом, щоб по максимуму зберегти свій ДПМ. Ай-яй-яй, не пробиваю. Ось четверта я б хотів би постріляти, але знову ж таки не можемо, тому що, напевно, тичка зайшла, але ми не свідчимо. Ми не свідчимо непогано, і це також хорошо. Все це дуже добре. Тобто сумаркою, як то кажуть, всі методи тут хорошо заходять. Не можеш стріляти, світи, не можеш світи, стріляй. Бабаха відлітає просто. Даємо 440, не проходить альфа, на жаль. Блін, не хочеться вже мені стріляти в цього вазіка. Ну, але що поробиш? Підсвічують арту супротивники. Союзники, кажу, боже мій, супротивники. 277, ти будеш світитися?
Откуда у него броня?
Ну, 277 тут так. Ой, як же ж ви круто стоїте, чуваки. Він там Шерідан. Не варіант. І без механіка водія теж їхати не варіант. Там є мікрорельєфчик, вони собі стоять спокійно. Добро, закинув тичку. Спробую кинути, не знаю, пробив, не пробив. Головне спробувати. Не пробив, як бачите. Добираємо його. Тут уже на вірочку. Ну і лишається із четвертий. Забираємо його. Ну, ми тут в цьому бою чисто фраги, фраги. Фраги робимо. Давай проїдемо вперед, тут може в рельєфі станемо.
Можливо, щось і підсвітить. Ну, тут Шеридан і цей лишився, тут складно їх висвітити. Там чуваки на огляді, будемо просто вже стояти. Три кумулятива, весь бій на кумулях. Не хотіли грати, чесно кажучи, на кумулях, але що поробиш? Так склалися обставини. Ну і, блін, з такими темпами вони ще нас переграють, чесно кажучи, хто їх тут може висвітити? А, китаєць, китайця ХП вистачає, нехай їде. Просто поїдь просвіти, чувак. Ну поїдь просвіти, що ти став? В тебе ж є ХП, мене 600 ХП, я на 2 шота. В тебе є фул ХП, ти не їдеш. Чому ти боїшся? Просто проїхати вперед, просвіти, я не знаю, що тут страшного.
Нужна поддержка.
Йому нічого не треба, я так розумію. Ой, да, цікавий персонаж. Ну, зараз нашу ягу заберуть, далі леопард, бабаха. Правильно, а ти стій. Все, пішов, пішов. Хорош, хорошо, хорошо. Давай, давай, друже. Я сподіваюся, він висвітить когось з них. Ні, він потихеньку, потихеньку, помаленьку їде. Правильно, правильно, щоб наших повбивали. А ти далі стій. Ну, з його ХП він доїде до фініша. Якось так. Ну, Шеридан просто відлітає в секунді. Альфа в чувака проходить 860, ти подиви. Класно. Молодець, все вірно зробив. Ну, леопарда зараз ще мені закриє він, скоріш за все. На автоприцілі смальнув. Попав 2700. Все, бій закінчився. Був би підкол, можливо б Шеридана <laughs> якби навівся. Ну, тут складно по рельєфу зрозуміти, да, можна було, звісно, відвести і так подивитися, він тут стояв. Ну, але якось так, 2700 накидали, 2000 насвітили, в принципі, по сумарному дамагу вийшло непогано. Тому якось так. Зараз будемо дивитися результати першого бою, відправлятися в другий і будемо робити підсумки по танку. До речі, планка на відмітку на ньому просіла. Давай застосуємо першу відмітку. До речі, забрав 3200. Ще був блайнд один, я забув. В топ-2 по дамагу. ТБВХ непогано накидали. Ну і леопард мав можливість постріляти, скажімо так. Давай відправитися в другий бій і поговоримо вже про те, чи варто цей танчик качати. Що я можу сказати про нього? Він має класну разову шкоду 490, барабана 3 снаряди, тобто, по суті, 1500 з барабану за 8 секунд. От, десь в топі, да, з 11-ками дуже складно грається, я вам так скажу. Це нам щастить, що не кидає з 11 рівнями. Дивись далі. По снарядам. Потрібно стріляти дуже часто голдою, голда летить повільно, підколи є, але по їй постріляй проти Є100 в його башту, проти того ж ІСа 7 в його верхній лист підколами оцими. Ну, ти розумієш, про що я. Тобто тут мінус однозначно. Кути нахилу офігезні, мінус 10.
Система дозаряджання — це круто, але реалізована вона тут так собі. Бо тут те, що вона допрацьована, от те, що ти стріляєш і тебе тут бонус, це просто непомітно. Дали б йому краще заряджання, нормальне гармати, але, блін, не могли так зробити, тому що, блін, тому що так. Зараз покажу вам, до речі, дивись, один снаряд заряджений. Ми кидаємо. Ага, це треба було ще два. Ну, неважливо, підемо зразу на акумулятиви, хай дозаряджається це все. Ми ще 10 разів встигнемо зарядити. Далі, плюси. Рухливість — це також плюс. Ну, є броня якась від башти, можна постояти, щось танканути. Да, є вразливість, але вона невеличка. Її можна сховати, піднявши тупо гармату догори. До речі, танк дуже цікаво пробивається, коли ти, буває, виходиш так, тебе можуть пробити ось сюди. Це все пробивається, щоб ви розуміли. От посюди. Ну, якось так, треба бути обережним. Ну і в цілому, я думаю, на цьому все. Далі одні мінуси — це мертвий ДП, просто 200 там, да, якщо я не помиляюся. Тобто для танків дозарядкою це, звісно, норма, але коли ти якийсь ПВП проти якогось танка, то тебе просто він в нуліну перестріляє. Броні, да, в принципі, є, але хотілося б більше броні, чесно кажучи, на цей танк, щоб накинули. Тому що, блін, є ця вразливість і рвати тебе будуть знатно. От зараз від кутів буде приємно так вийти, роздати барабанчик, дивись. Соточку. От соточка, бачиш, в гармату і без дамагу. В сотку я не захотів стріляти, тому що вона так виїхала. Ну, от мінус БК. Ну і тут АРС. Хотів я дати йому, але союзник, як завжди, то гармату підставить, то ще щось, ну і вийшло, що вийшло. Ну, але ми знову ж таки світимо. Якось, блін, так на ньому вдало виходить насвічувати, що це просто забий. Подивись, і тут насвітили, в минулому бою щось підсвітили. Непогано. Що так. Ну, але сотка їде. Давай будемо дивитися, тому що мені здається, що і не їде сотка. От пробиваємо сотку в вразливу зону. І якщо ж, от виходити від рельєфу, тобто, блін, щось можна відбити в такому положенні. Але розраховувати на цю броню башти тільки от в такому положенні, коли ти стоїш зверху, супротивник знизу, це ідеально. Як тільки хтось над тобою, тоді ми кажемо до побачення цій броні. Да, не світять вони Т-54-ку. Можна зараз перестояти, що сотка просто в дупу заїде і дасть. У, мінус БК знову, диви. В цьому бою БК за БК летять. Я взірвав, той чувак взірвав.
Зводимось. Даємо пробиття. Ну, Арес йому, я думаю, нічого не зробить. А от ми якраз то не проб'ємо теж, до речі. Все забираємо. А, і ще мінус це 4 між пострілами. Тобто, блін, це довго. Я розумію, що тут альфа все, але, блін, довго. Хотілося б не 4 секунди явно що. От це теж такий невеличкий мінус, чесно кажучи. Ну, але, в принципі. Ну і, блін, саме головне, це ж дозаряджання. Воно, в принципі, круто, класно. Та коли воно так довго, це все, блін, це так помарить, чесне слово. Хочеться це все так швидко вийти, бам-бам, зарядився. Ну, так довго на цьому танку це все робиться. Давай, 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 тікаємо звідси нафіг. Зараз ще відсотки отримаю. Вийдемо краще на Ареса, на облу. Потім повернемось до сотки, вона нікуди не дінеться тут. Давай не будемо зараз заряджати. Використаємо якраз ту механіку. Зараз, ну і сотка за нами поїхала. В бій. З таранчиком. О, блін.
Мы снова на ходу. Цель отставить.
Встигну. Встиг. А, я була ззаді. Блін. Як неприємно. І в нього з тараном не влетів, і сотка. Ну, ще можна було накидати по сотці, як мінімум, тут ще можна було кучу дамагу влити. Да, думав, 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 а впоровся і блін, треба було дозарядити два снаряди, вийти на Ареса і забрати його. Сотка взагалі безтолкова. Можна було ще стільки тут накидати. Ту ж сотку. Ну, нічого. Давайте переходити до результатів бою, я це все вам на монтажі перемотаю. Тому let's go. Ось так закінчиться у нас другий бій. 3900 дамагу. В принципі, непогано. Просто трішки ми поспішили, поїхали не туди, куди треба. Ну, це вже таке. Був би, до речі, мені здається, з турбіною міг би з таранчика забрати його. В цілому, давай дивитися по результатам. 3590 середнього, 1300 асисту. В принципі, непогано. На 3 мітки якраз саме то. Але зараз не про це. Чи варто цей танчик качати зараз? Першим топом 100% не варто. Якщо вам хочеться якоїсь такої фішки, типу дозарядки, туди-сюди. Можливо, так. Якщо у вас вже прям все вкачано, вам хочеться якоїсь екзотики, то можна вкачати. А першим топом його качати, ну, не варто, тому що, блін, танчик складний. Якби оцей танчик був на 10 рівні, якого немає вразливості, по суті, тоді да, цей танчик був би куди краще. А Ріно з його довгим КД і за цим всім зараз, ну, чесно кажучи, так не дуже. Першим качати його явно що не варто. Якщо у вас вже вкачано майже все і ви хочете щось цікаве, ну тоді можете його спробувати. В цілому має він свої якісь особливості, свої фішки і, блін, особисто мені він подобається. Я не знаю, я на ньому небагато боїв скатав, правда, 44. От, але в 3500 якось на ньому зіграв. Не знаю, прям ніяких складностей не побачив, тому якось так. Все, друзі, дякую вам всім за перегляд. Буду вдячний з вас попросити поставити лайк, якщо протиснете, і підписочку на канал. З вами був Demvik, всього вам найкращого, бувайте!